Дивись, один м'яч.
Будем. Будем.
Давай.
А Женя пиздить. Мяч поймал.
Ціль тільки перемога. Що я можу сказати всьому світу, що навіть в такій ситуації, яка наша країна, ми все одно намагаємось і виборюємо свою свободу, і виборюємо її не тільки на полі бою, як фронт, а й виборюємо її в, на полі майданчику спортивному. Тому що, змагаючись, ми показуємо свою міць, свою силу і свій а, дух, який в нас є.
Україна, малюваненько,
Дуже сильно, тому що е, я як казав завжди, що війна – це великий, це найбільше, що є наркотик в світі. Тому що, відчувши військові дії, бої та й адреналін, ти, ти з часом захочеш його ще раз відчути. І тому спорт так само має адреналін, так само має такі емоції, не повністю такі, але має подібні емоції. Тому це, можна сказати, була в мене і є, це для мене реабілітація. Плюс фізична, так і моральна, так і е, команда – це ті самі побратими, які так само на фронті допомагають тобі. І якщо хтось один випадає із строю, то може е, поламатися вся гра, весь процес тренувальний. Тому якби ми одна команда, ми одна сім'я. Те саме, як на фронті.
One use can reach like one billion. Every every T V price
Yeah.
everyone.
Mm.
А, у нас трошки схожі форми з командою Бразилії. І завжди нас питають, що за команда, хто ми. Ми кажемо Україна, вони, у них видно, що вони здивовані, і вони дуже раді за нас. А багато країн, так само та сама Німеччина солідарна з нами, дуже багато країн, французи дуже солідарні з нами. Тому багато країн в цьому селищі е, нам, нас розуміють. І я навіть бачив, як інші країни, не пам'ятаю яка, дивилися з такою презирою до е, оцих невизначених, оцих, е, як там вони себе називають, не, не до держава, можливо, так їх краще назвати, чим